Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Єрова. Вітаю вас. Починаємо з гучних затримань. Ліс рубають, бакси летять. Дослівно текст інформації зі сторінки міністра МВС Арсена Авакова про гучне викриття корупціонерів з управління лісового господарства Рівненської області. Цього тижня працівники управління захисту економіки спільно з військовою прокуратурою проводили спецоперацію викриття корупційних схем. Підозрюється 10 посадовців. Десятки тисяч валюти на капоті іномарок, таємна документація – це результати проведення операції викриття корупційних схем у лісових підприємствах області. У вихідний день в неділю співробітники управління захисту економіки, військова прокуратура відпрацювали затримання. Зі слів міністра МВС Арсена Авакова, який повідомив про цю подію у себе на публічній сторінці Фейсбук, директори кількох лісових підприємств заносили керівництву управління десятки тисяч євро, а ті відповідно домовлялися із контролюючими відомствами про вигідні результати перевірок. Цитата.
Правоохоронці затримали виконуючого обов'язки начальника та колишнього керівника управління лісового та мисливського господарства в Рівненській області. У них вилучили 15 тисяч євро та 5 тисяч доларів, які 8 директорів лісгоспів привезли вищому керівництву. Для того, щоб ці домовились з перевіряючими службами про позитивний результат перевірок, а саме за уникнення відповідальності та приховування правопорушень, які були виявлені під час перевірки.
Про гучні затримання в обласному управлінні знають, але про фактичну роботу правоохоронців за цими фактами не відають.
Всі керівники лісогосподарських підприємств і так само керівництво обласного управління перебувають на робочих місцях. У які дії проводять правоохоронці, наразі нічого нам не відомо.
Нині тривають допити і обшуки, відкрито кримінальне провадження. Скільки часу діяла ця корупційна схема, хто ще був до неї залучений, буде з'ясовуватись в ході досудового слідства.
На даний час з цими особами проводяться процесуальні дії, і вже в подальшому буде прийматися рішення про повідомлення їм про підозру та обрання мір запобіжного заходу.
Справа розслідується за статтею 368 Кримінального кодексу України, тобто вимагання і одержання неправомірної вигоди. Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади. Також закон передбачає конфіскацію майна.
Через переїханого собаку чоловік отримав кулю. У Рівному була сутичка з використанням зброї. Водій легковика збив тварину та зупинився перевірити механічні пошкодження транспорту. Але свідки, на очах у яких все це сталося, вирішили провчити неуважного керманича. Водій дав опір пістолетом. Він не прибрав з дороги загиблого собаку. Це, за версією поліцейських, було основним мотивом розбірок перехожих з водієм авто. Чоловік, керуючи сірою іномаркою, збив тварину. Це було на вулиці Дворецькій. Місцеві жителі бачили інцидент і вирішили тут же розібратися з керманичем. Водій в той момент дістає травмат і стріляє по компанії чоловіків.
Надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиць Дворецька Межова невідомі порушують громадський порядок, чути звуки, схожі на постріли. Інспекторами було встановлено, що на Дворецькій поблизу будинку номер 48 громадянин 85-го року народження зі свого спецпристрою для відстрілу гумовими кулями «Форт» здійснив 9 пострілів, з яких один повітря, 4 в асфальт і 4 в область ніг.
На місце збройного конфлікту відразу приїхали медики і кілька екіпажів патрульних. Поранення отримав один чоловік, куля пробила ногу.
Одна куля влучила в ногу громадянину 85-го року народження, жителю міста Рівного, і його доставили в приймальне відділення Центральної міської лікарні.
Уже на сьогоднішній ранок потерпілого в медзакладі немає. Кажуть, він ще з вечора самовільно покинув територію. Тим часом долею стрілка зайнялися правоохоронці. Копи передали його слідчо-оперативній групі. Пістолет у нього був травматичний та, за попередньою інформацією, зареєстрований. Нині вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом хуліганства. Вантажівка в'їхала на територію ринку, розбиті кілька торгових кіосків. Водію раптово стало зле за кермом, він не втримав фуру на дорозі. Це сталося у Рівному. Ніхто з пішоходів та людей, які працюють на ринку ювілейному, не постраждав. У Рівному великогабаритна вантажівка на швидкості злетіла з проїжджої частини дороги та взяла курс на ринок ювілейний. Там знаходилося десятки людей, серед них і діти. Спершу транспорт врізався в світлофор, далі в паркан. Це і зупинило авто.
Просто чудом на той період там не було людей в той момент, бо люди, свідки казали, що вони розбігалися, не бачили, що щось відбувається. Таке він нісся на дуже великій швидкості.
Очевидці автопригоди відразу кинулися в кабіну водія. Чоловік не подавав ознак життя. Його дістали і просто на місці проводили реанімаційні заходи. Лікар, який теж став випадковим свідком аварії, надав невідкладну допомогу. Згодом приїхала швидка. Керманича забрали в лікарню у стані клінічної смерті. Окрім понищених товарів та торгових кіосків, ніхто не постраждав. Автомобіль відтягнули за територію ринку. Історія про те, як не виходячи з дому можна зазнати серйозних травмувань, як це сталося із жителькою Костополя.
Жінка за дивним збігом обставин застрягла в батареї. Рука від тиску набрякла. Хто врятував бідолашну? Далі в сюжеті від рівненських рятувальників. Ранковий прецедент у костопільській квартирі. Власниця, виконуючи якісь роботи по дому, за дивним збігом обставин застрягла просто у чавунній батареї. Жінка з необережності просунула лікоть руки, а назад вже не змогла дістати. Сусіди, які зайшли в квартиру, зрозуміли, що без допомоги надзвичайників вже не обійтися, тож звернулися на лінію 101.
Співробітники ДСНС оглянули руку жінки. З'ясували, що після марних спроб самостійно звільнитися, кінцівка лише набрякла та збільшилася у розмірах.
Батарея, на щастя, була теплою, тож опіку жінка не отримала. Рятувальники відключили автономне опалення і злили воду із системи. Ну а далі за допомогою спеціальних інструментів розкрутили одну із секцій батареї та звільнили руку власниці. Потерпілій 33 роки, вона проживає в цій квартирі сама. Розказати, як опинилася у пастці, жінка відмовилася. 3 роки тюрми дав Рівненський міський суд сепаратисту з Луганщини. Членам терористичної організації ЛНР 2 роки перебував під слідством з моменту його затримання. Бойовика із самопроголошеної ЛНР затримали ще у 2015-му. Співробітники Служби безпеки України в Рівненській області зупинили його в пункті пропуску Городище під час спроби перетину державного кордону за підробленими документами.
Стосовно уроженця Луганської області, слідчим відділом УСБУ в Рівненській області відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України, тобто участь в терористичній організації або терористичному угрупуванні. Судом обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Засуджений безпосередньої участі у бойових діях в АТО не брав, повідомляє СБУ. Це стало одним із пом'якшуючих факторів під час винесення вироку Рівненським міським судом. Під час досудового розслідування він щиро розкаявся, співпрацював із органами слідства і надав інформацію щодо інших членів терористичної організації ЛНР. Колегія суддів Рівненського міського суду засудила 41-річного жителя Луганщини за участь у терористичній організації. 2 роки тому він приєднався до ЛНР, отримав камуфляж, автомат з набоями, охороняв блокпости. Згідно з вироком суду, сепаратиста визнано винним за частиною першої статті 358 – це участь у терористичній організації. Призначено покарання у виді 3 років позбавлення волі. Вирок уже набрав законної сили. У Костополі була моторошна історія напередодні 8 березня. Вбили чоловіка та викинули його тіло в вигрібальну яму. Це сталося в господарстві місцевої жінки. Правоохоронці вже знають, хто міг вчинити цю розправу, тож звертаються до усіх можливих свідків допомогти встановити місце перебування вбивці. У приватному будинку Костополя закатували до смерті чоловіка, але про це ніхто не знав. Більше 10 днів поліція району через 2 тижні навідалася в обійстя. У вигрібальній ямі вбиральні знаходилося тіло. Експерти виявили численні травми та ссадини по всьому тілу і голові. Усе свідчило про те, що цього чоловіка вбили. Йому було 58. З власних джерел стало відомо, що звали його Василем. Більшість свого життя він провів на зоні.
У господарстві 43-річної костопільчанки У вигрібальній ямі вбиральні поліцейські виявили тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті.
За зібраними свідченнями власниці обійстя та коло осіб, з якими загиблий міг спілкуватися, з'ясувалося, що він проводив час у цьому будинку орієнтовно 10 днів тому. Злочинець знав, що за звірський вчинок треба буде відповідати, вирішив приховати сліди злочину, тіло вбитого викинув у вигрібальну яму вбиральні.
Наприкінці лютого у будинку 43-річної костопільчанки компанія, у числі якої був також і загиблий, розпивала спиртні напої. Коли усі вже добре були підігріті алкоголем, між відпочиваючими виникла суперечка, яка переросла у бійку. Від отриманих під час бійки тілесних ушкоджень 58-річний житель села Комарівка помер.
За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування. Оперативники вже знають, хто це міг зробити. Зараз проводяться оперативно-розшукові заходи. Досвідчений шахрай вийшов із зони і розкрутив чергову схему махінацій. Продавав через мережу авто, брав незначні завдатки і тут же зникав. Працівники Поліського управління кіберполіції викрили його протиправну діяльність. Шахраєві 48 років. Він родом із Євпаторії, Крим. Останні роки перебуває на західній Україні, бо мав термін у в'язниці. Але зона цьому чоловікові не допомогла. Опинившись на свободі, він швидко розробив нову шахрайську схему, як заробляти нормальні гроші, не виходячи із дому.
Протягом січня-березня цьогоріч подавав неправдиві оголошення в інтернеті про можливість пригнати облюбований покупцем автомобіль за кордону. На гачок шахрая потрапили семеро громадян, які перерахували в задаток за його послуги на загальну суму 22 тисячі гривень.
Підозрюваний подавав брехливі оголошення в інтернеті про можливість пригнати авто із-за кордону. На гачок шахрая потрапили кілька українців, які перерахували завдаток за його послуги. Уся діяльність здійснювалася у рівненській квартирі та орендованому офісі у місті Костопіль. Кіберполіцейські провели три санкціоновані обшуки, вилучили 32 мобільних телефони, два системні блоки, планшет, ноутбук, 12 флеш-носіїв, 9 банківських карток і чорнові записи, які свідчать про злочинну діяльність.
Зловмиснику вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Слідчі готують матеріали про обрання йому міри запобіжного заходу.
За численні шахрайства 48-річному кримчанину світить від 3 до 8 років позбавлення волі. Сніги зійшли, горять поля. Рятувальники звітують про наднормову кількість пожеж в екосистемах, численні випадки загибелей та масштабні трагедії через спалювання сухої трави та сміття не лякають громадян. Сезон пожеж на полях та в екосистемах розпочався. Господарі за звичкою спалюють стерню і сухостій на відкритих територіях. У більш як половині таких сюжетів вогонь стає неконтрольований, перекидається до житлових приміщень будинків і численні випадки летальних наслідків. За один світловий день рятувальники області тричі виїздили на ліквідацію таких пожеж. Це було в місті Дубно, Рівному та в Демидівському районі.
Існувала серйозна загроза поширення вогню на поряд розташовані приватні житлові будинки громадян.
Але завдяки оперативним діям вогнеборців жахливих наслідків для людей та їхнього майна вдалося уникнути.
В Рівному горіла суха рослинність на відкритій території по вулиці Скоропадського. Вогонь охопив близько 1,5 гектара чагарників очерету. Від пожежі зайнялося кілька дерев в фруктовому садку, за якими знаходяться приватні житлові будинки. А вже після обіду у селі Малево Демидівського району вирував 1 гектар сухого покриву рослинності.
Наслідки від таких пожеж – це спалені гектари сухої трави, пошкоджені лісові насадження, знищені вогнем житлові та господарчі будівлі.
Рятувальники вкотре наголошують, що неконтрольований вогонь може наробити лиха. У свіжих випадках дивом цього не сталося, але сезон тільки розпочався. Коли мають жити попри все. На Березнівщині згорів будинок багатодітної сім'ї. Батьки із дітьми спали, найменший малюк відчув різкий запах диму та спричинив плач. Так родина і врятувалася від страшної загибелі. Пожежа спалахнула о 4:30 ранку у селі Поліське, що в Березнівському районі. Родина в той час спала. 10 людей, семеро із них малолітні діти. Мама, тато, бабуся. Найстаршій донечці 13, найменшому сину лише 2,5 роки. Цей хлопчик і врятував усіх своїх рідних від страшної загибелі.
Я спала, я вскочила дим, я кажу, прибігла, кажу, горимо. Я тут дзвоню до Славіка в больницю, Славік, ми горимо, визиває цього. Мати побігла десь до Петі, до сусіда. І ось такий, я поки почала тут бігати з дітьми, і почало горіти. А з чого, я не знаю.
Як я вже біжу, то вже кругом, повно мені кругом вже все. Скочила у шаху свою, схопила одне пальто і документи, і пішла туди помаленьку. А більш нічого все. Нема ні подушки, кажуть, ні радюшки, ні одіяла, ніде нічого. Те, що на смерть накладать, і те тут осталося.
Господаря будинку під час пожежі вдома не було, тож весь тягар ліг на плечі пані Неоніли. Рятувальники приїхали, проте, за словами сільського голови, уже запізно. Полум'я повністю охопило будинок.
Перш за все, це причина насамперед тільки в дорозі. Це у нас, як говорять, не дорога, а тільки напрямок, бо це не можна назвати дорогою.
Приїхали, то вже все горіло. Вже все горіло. Тушили то вже. Я побігла свідоцтво про народження дітей взяла свого паспорта, і там навіть це не взяла сумочки, де в сумочці лежало. Тільки свідоцтво про народження взяла дітей, там такі, які документи такі, а ці там свідоцтва ще такі, мої ще ці посвідчення багатодітні, це все погоріло.
Із палаючої хати вдалося винести лише трохи дитячого одягу, пальто і газову плитку. Усе нажите роками вогонь знищив за лічені хвилини. Але люди дякують за врятовані життя.
Дякую Богу і за все, що осталися дітки живенькі є, нас семеро діток маленьких. Саме мене менший інвалід.
Сільський голова обіцяє, що сім'ю в біді не лишать і вже на найближчій сесії вирішуватимуть, як допомогти багатодітній родині.
В четвер збираємо Позачергову сесію буде підніматися питання, щоб допомогти цій сім'ї. З сільського бюджету буде виділено максимальна сума на підтримку цієї сім'ї. Далі ми сьогодні вже спілкувалися з адміністрацією. Від адміністрації теж допомога буде.
А поки ж сусіди несуть погорільцям речі, одяг для діток та просто підтримують морально. Житиме багатодітна родина у батька Неоніли, допоки не відновлять власний будинок. Але заробітки подружжя не дозволять це зробити самотужки, тож люди потребують допомоги. Номер картки ви бачите на екрані. На ім'я Марчук Євгенії Іванівної. Телефон 096 999 79 52. Зичу вам, попри все, не втрачати оптимізму, наповнюйтеся чистими помислами і долайте вершини. Я з вами прощаюся вже до наступного ефіру. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця Князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.